Причому дивно, тут люди, які кажуть про Томос, Томос – це добре, а візантійство – це погано.
Ну так, візантійство щось таке якесь.
Ну так, даруйте, Константинопольський патріархат – це останній такий рудимент Візантії. Тобто це спадок візантійський такий. Да, релікт, може краще сказати слово. Тому, коли кажуть про візантійство погано, а про Томос, що це добре, мені такий якийсь трошки дисонанс, мені здається. Безперечно, вибір релігії багато що зумовив. Може, не завжди погано. Тут чи просто треба, от, що Візантії не хоча, ну, як не поталанило, вона достатньо довго існувала, Візантія. Тобто вона тисячолітня історія у Візантії десь, плюс-мінус.
Більше, ну, якщо залежно від якого, якщо там від 400 року нашої ери рахувати до 1453, то скільки? Це 1100 років з копійками.
Ну, десь так там. Так.
А якщо рахувати, що як вони себе бачили, що вони себе бачили як продовження Риму, а Рим це 753 рік до нашої ери, то це взагалі це щось. Ми зараз так, ми просто навіть в нашій культурі, навіть не тільки в українській, а й в європейській нема таких довгих, щоб отаке безперервно так хтось себе мислив, як одна держава. Це скоріше, це Китай себе так мислить, як окрему цивілізацію.
Хіба Китай, так, окрема цивілізація.
От вони теж так, от вони, безперервна, це така цивілізація, яка дотривала до нашого часу.
Там же в Константинополі, я не пригадував, там же до якогось року навіть в діловодстві зберігалася латинська мова, там мало не до Юстиніана чи десь до якихось таких часів, що вони вже по ходу там перейшли з латини на грецьку тогочасно.
Ну і вони себе візантійцями не називали, вони себе назвали римлянами.
Ні, ромеї.